Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон SSPB 40 під цангу ER25 з циліндричним хвостовиком від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має циліндричний хвостовик 40-го діаметру з типом кріплення Велдон. Цей хвостовик є універсальним за рахунок того, що його можна використовувати на будь-якому верстаті через перехідну оправку з вашого конуса на циліндричний. Цанговий патрон має наступні характеристики: виліт оправки 32 мм, діаметр зажимної гайки 42 мм, тип цанг ER25 з діапазоном затиску від 2 до 16 мм, довжина хвостовика 150 мм. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних ЧПК верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія DEGERLI виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу, на зажимній гайці виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.